Привіт-привіт. Так. Зараз <clears throat> сконцентрую собі конспект. Так, привіт-привіт. Угу. Так. Пару хвилин чекаємо. І будемо працювати. Сьогодні ми працюємо з егоїзмом. <clears throat> Над темою егоїзму. Угу. Так, привіт-привіт. Так, окей, ну давайте починати. Хто доєднається, той ще доєднається. І так, егоїзм. Це погано чи це необхідно? Я люблю тему егоїзму, чесно. <clears throat> І мені здавалося, я взагалі останнім часом ловлю себе на думці, що мені дуже багато здається в форматі того, що, знаєте, такі пропрацьовані люди, так все класно, а потім я стикаюся з реальністю і розумію, що, Боже, працювати і працювати ще. От сьогодні ми будемо говорити про егоїзм і пропрацьовувати егоїзм. Стикаюсь я з егоїзмом дуже часто на розборах по дизайну людини. Є люди, і останнім часом їх дуже багато приходить на такі міні-розбори. Давайте так, ще міні-розбір – це коли ви мені скидаєте свої дані, а я вам записую аудіоформат, просто такий, знаєте, того, чого я бачу, і того, чого я б хотіла б вам сказати. Тобто це така, знаєте, без запиту, від вас не потрібен там запит, нічого такого. Ось. І я вам щось про вас розповідаю. Цікавий зворотній зв'язок на цю послугу. Да? Так от, останнім часом на такі міні-розбори приходять люди з вираженими енергіями егоїзму. Причому, знаєте, є люди там просто там, ти розумієш, людина егоїст, і це нормально, а є прям, знаєте, з таким вираженим егоцентризмом. І от коли я даю зворотній зв'язок, причому, ну, щоб ви розуміли, да, це енергія, яка в людині є, яка повинна бути проявленою і яка В цій людині вона дуже класно відповідає самій людині. Да? Тобто це не те, щось, не те, від чого потрібно відкараскатися, сказати: ні-ні-ні, це не про мене, я там піду, пропрацюю, це егоїзм. Ні. Тобто, якщо там ця енергія є, значить вона цій людині потрібна для досягнення мети, для життя, для того, щоб відбудовуватись від чого. Да? Ну, тобто, там же ми дивимося в контексті людини, навіщо вона, да? В контексті життя людини. І от, <clears throat> коли я даю цю енергію, да, розповідаю, що є ось такі задатки, і це класно, я почала отримувати зворотній зв'язок, що ну, егоїстом бути не дуже добре. Що, ой, мене дуже часто називають егоїстом, але це ж якось неправильно. Я взагалі тут себе змінюю, там, намагаюся з людьми, там, що все для людей. А мені все одно говорять, що я егоїстична. Ну, тобто, я стикаюсь з тим, що люди мають тотальне негативне ставлення до ось цього слова і явища, як егоїзм, і люди не приймають це в собі. Тому ця тема насущна 100% для мене. А є, наприклад, бодіграфи, де я знаю людину, я знаю, що в неї немає егоїстичних якихось енергій, але мені, як людині, яка з нею працює, яка досягає певної цілі з людиною, да, в якості наставника, боже мой, як мені хочеться додати цього егоїзму, а навіть, знаєте, не просто так додати, а добряче відсипати егоїзму, а іноді і егоцентризму. Чому мені це подобається? Чому мені подобається сама енергія егоїзму? <clears throat> Давайте так, воно для нас має негативне забарвлення. Нас вчили, нас привчили наші батьки, наше суспільство, да, що для себе жити не можна, потрібно жити для колективу, потрібно жити для якихось спільнот, для сім'ї, там, для ще когось. А для себе жити в своє задоволення – це таке, знаєте, фу-фу-фу. Це пережитки Совдепії, і мені б дуже хотілося б, щоб ми вижили її, але ні, вона до сих пір в нас сидить, ця Совдепія, і ми її пропрацьовуємо так от точково десь Десь точково зі спеціалістами. Тому егоїзм до нас прийшов саме от з тих пір, як негативно забарвлене ставлення. А по факту, що таке егоїст? Егоїст – це та людина, яка ставить на перше місце в своєму житті себе. Ще раз, егоїст – це та людина, яка ставить себе на перше місце в своєму житті. Саме тому для мене егоїст дорівнює любові до себе. Якщо ви не любите себе, ви просто недостатньо егоїстичні. Тому що себе потрібно ставити на перше місце в своєму житті. Ви та єдина людина в вашому житті, яка з вами постійно 24 на 7, там 365 днів і все життя. У вас є батьки, які не на все життя поруч з вами. Вони вас виховали, вони дали вам путівку в життя і відпустили. У вас є ваша власна родина, там чоловік, дружина. Але, <clears throat> я вже казала, я дитя розлучених батьків, тому я точно знаю, що шлюб – це не назавжди. Класно, якщо він надовго і смачно. Знаєте, шлюб повинен бути, додавати якоїсь смакоти в ваше життя, а не тому, що щоб було. Да? Але чоловік, дружина може бути з вами не назавжди. Діти виростуть і поїдуть. Я вже не говорю про людей, які оточують вас на вашій роботі, чи ваші партнери, чи конкуренти, чи ті люди, з якими ви спілкуєтесь. Ау, вони не на все життя з вами. Ви єдина та людина, яка сама з собою на все життя. І в горі, і в радості, і поки смерть не розлучить нас. Тому любов до себе це повинна стояти у вас на першому місці. Тому так, я топлю за егоїзм, за здоровий, здоровий формат любові до себе. Тому несправедливо егоїзм зап'ятнали, да, таким негативним ставленням. Давайте змінювати це ставлення. Давайте так. Чи давай питання, да, які зачасту виникають, да, при розборі саме от енергії егоїзму. Да? Я ще люблю сюди додавати не тільки егоїзм, егоцентризм, а й гедонізм. Тобто в мене саме так і вибудовано. Да? Тобто Людина, яка є егоїстом, яка ще не пропрацювала себе, да, тобто в неї таке негативно забарвлене ставлення до цього. В нас є егоцентрики, які вважають, що весь світ повинен крутитися навколо них, і з якоїсь точки зору це правда в їхньому житті, да, тобто дійсно їхній світ навколишніх людей крутиться виключно навколо егоцентриків, їм так здається, давайте так скажемо. Чи є в цьому задоволення, тут питання, да, сьогодні теж на нього відповім, але все ж таки. І я вважаю, що гедонізм – це якраз максимально здорова форма егоїзму. Тому, да, хто не знає, що таке гедонізм, гуглимо і прям, знаєте, там, не знаю, можете ще в чат GPT підключити, да, в форматі «Як стати гедоністом», він вам чудові пришле формат, <laughs> як це пропрацювати, да, як стати саме гедоністом. І так, коли ми працюємо з егоїзмом, да, то питання в тому, а як же ж будуть інші люди, якщо я буду егоїстом? По-перше, люди будуть нормально, і їм з цим буде нормально. <clears throat> Так, їм може це не сподобатись, тому що, ну, це ж зручно, коли ви будете робити те, що потрібно іншій людині, а не вам. Правда? Це зручно. Тому так, вам скажуть, що ви егоїст і це фу-фу-фу. Але по факту егоїзм – це про те, щоб дбати про себе, а не ставити себе вище за інших. Тобто, коли ви говорите, що я це буду чи не буду робити, тому що мені це подобається або не подобається, це нормально. Якщо ж ви говорите про те, що я хочу, щоб вони зробили так, щоб мені було добре, оце вже егоцентризм. І не завжди це добре, тому що якщо немає у іншої людини, да, до якої це направлено, немає своєї вигоди, і ви цю вигоду їй не пояснюєте, не показуєте, то в такому випадку ви дійсно егоцентрик. І я не можу сказати, що всім потрібно це пропрацьовувати, тому що є люди дійсно, яким з цим дуже правильно, які з цим дуже добре. <clears throat> Зазвичай це люди, які займаються там кар'єрою, або які за що цього егоцентризму проявляються. Да? Ті самі це зараз там блогери, соціальні мережі, да, вони дуже, дуже швидко ростуть саме егоцентрики.
Ось. Але це такий, знаєте, позитивний егоцентризм. Да? Тобто людина сама створює таку спільноту, таку систему, яка працює на неї. Нічого поганого в цьому не бачу. Погане бачу тоді, коли, вибачте, ми маємо егоцентрика, наприклад, в сім'ї, коли вся сім'я повинна навколо цього егоцентрика бігати. Да? От тут в мене вже питаннячко, да? Наскільки це коректно. <clears throat> Ось, так, тому повертаємось до егоїзму і про інших. Давайте ще таке питання. Егоїсти нещасливі люди. Ну, тому що не можна ж бути щасливим, коли, як сказати, коли інші люди роблять те, що ти хочеш. В теорії так. І таке питання я дуже багато разів чула в форматі того, що ну, якщо ми маємо щас, секунду, людину егоїста, да, то вона зазвичай щасливіша за інших. Ну, тут я 100% не погоджуюся, тому що людина егоцентрична, особливо егоцентрична, вона дійсно щаслива. Але зазвичай люди не все роблять так, як вона хоче. І вона стикається з тою реальністю, коли для того, щоб вона щось отримала, потрібно самій піднятися і напрягтися, зробити це. Да? А не просто там звинувачувати когось чи намагатися, щоб людині це принесли, дали і таке інше. Давайте так, класичний егоцентризм, знаєте, в кого проявляється? Це проявляється в малих дітей. Да? Тобто такий десь рочки 3. Так, секунду. Секунду, секунду. Десь рочки там 3-4, от якраз цей момент, коли проявляється саме егоцентризм, да? Коли дитині здається, що все крутиться навколо неї, ці падання посеред кого там, <clears throat> посеред якогось торгового центру, ось ці крики «хочу цю іграшку, хочу цю іграшку», да, вони чудово якраз ілюструють оцей егоцентризм, який стикається з реальністю у вигляді батьків, які кажуть: ні, не купимо. Або ляжемо поруч з тобою теж зіркою і будемо лежати. Да? Тобто егоцентризм лікується саме таким чином. Ось.
Так, що ще я хотіла сказати? Егоїзм. Егоїзм може бути деструктивним і може бути конструктивним. Деструктивний – це коли ви маніпулюєте іншими людьми для того, щоб отримати свою вигоду. Це деструктивний егоїзм. Тут немає, давайте так, я не проти маніпуляцій, я теж до маніпуляцій ставлюся достатньо добре, але якщо ця маніпуляція в плюс обидві сторони отримують з цього зиск. Якщо це в одну сторону направлено, то це не ок, тоді це деструктивна задача. Коли егоїст, <clears throat> егоцентрист використовує інших для досягнення своєї мети. Да, тобто замість того, щоб зробити самостійно, або там, не знаю, там, поплатити, там, чи домовитись якось, да, людина починає маніпулювати, особливо там, якщо це, там, наприклад, своїми станами, або в форматі «ти мене любиш, ти мене не любиш», і взагалі тобі що важко, да, тобто тоді це деструктивний егоїзм. Його достатньо багато, але його достатньо багато виключно в тому форматі, що люди бояться егоїзму і не готові відбудовувати свої власні кордони. Коли у людини є своє поняття здорових своїх власних кордонів, вона з цим дуже достатньо легко справляється. І вона починає бачити інших людей. Ось, якщо ми говоримо про деструктивний, ой, про конструктивний, вибачаюсь, егоїзм, то це буде про здорові межі і турботу про себе. Давайте такий приклад, прям з консультації. Да, там, в мене була молода дівчина, вона заміжня, і от там дуже-дуже побутовий приклад. Да? Я не хочу готувати їжу, давай замовимо щось. І з однієї сторони, з її точки зору, да, тобто її в цьому випадку сказали, що вона егоїстка, тому що вона не хоче там готувати для сім'ї, да, а ось намагається за гроші чоловіка вирішити питання з вечерею. Тобто такий егоїстичний з її точки зору. Да? Егоїзм з її точки зору проявляється в сторону сім'ї. Але якщо розбирати цю ситуацію, то по факту егоїзму тут немає. І егоцентризму тут немає. Тут люди банально не вміють говорити про свої потреби і про свої якісь Давайте так, залишимо про свої потреби. Да? Тобто одне діло сказати, я не буду готувати, давай ти замовиш ось це, ось це. А з іншої сторони можна сказати про те, що дивись, я сьогодні стомилася. І це питання комунікації, да? Тобто як ви комунікуєте? Я стомилася. Я зараз можу там приготувати вечерю, але я стомлюся ще більше і мені потім буде важко. Да? Я пропоную вирішити питання ось так. І в діалозі домовитись. Розумієте, можна з іншою людиною просто домовитись, а не ставити якісь маніпулятивні умови, да, що якщо так, то так. І тоді ми приходимо до сімейної терапії, до психологів моїх улюблених, які нам потрібні, да, тому що, як мінімум, ми просто не вміємо говорити зі своєю другою половиною, і найлегше, що ми можемо зробити, сказати, це про те, що ми егоїсти. А можна ще по-іншому сказати: коханий, я так сьогодні стомилася, що сьогодні вечеря за тобою. Я пішла, попіклуюся про себе. І в такому випадку, навіть якщо вас назвуть егоїсткою, ви повернетесь і скажете: да, коханий, я егоїстично люблю себе. І це буде найкраща правда, яка є в вашому житті. А в мене на сьогодні все. Як мінімум по часу. Я все ж таки планую в 20 хвилин вміщатися. Я нагадую вам, да, давайте так, я поки буду нагадувати, ви питання пишете, якщо вони, звісно, є. Я нагадую, що в нас зараз ще є час на мастермайнд «Стратегія життя», який починається в цю суботу. Якщо вас цікавить, ви пишете в особисті, і я вам розповім деталі. Ми зустрінемося ще, скоріш за все, до цього, і я вам розповім деталі. Другий момент. У нас буде книжковий клуб, ми будемо читати портрет Доріана Грея і розбирати його з точки зору, в тому числі і егоїзму десь, але там більше будемо говорити про нарцисизм, про розірвання між психікою і реальністю. Да? Тобто будемо твір вивчати не просто на рівні сподобалось, не сподобалось, а на рівні вашої власної історії і того, що ви побачите в персонажах і в тому сюжеті, який ми будемо розбирати. Ось, так, а якщо емоції негативні, коли називають егоїстом?
Приймати ці негативні емоції. Знову ж таки, да, нас привчили про те, що егоїзм – це негативна емоція, ну, викликає у нас негативні емоції. Радіти. Давайте так, якщо ми говоримо з вами про формат пропрацювання через НЛП, то, ну, я б тут працювала б через НЛП, я б не йшла, наприклад, в терапію пропрацьовувати егоїзм в плані прийняття. Да? Я б тут йшла працювати, наприклад, через НЛП в форматі починати радіти, ну, тобто перезаписувати ось цю емоцію, да? Коли вас називають «ти егоїст», і ти такий «ура, да, клас, дякую тобі, що ти це побачив, так, це егоїзм, я дуже люблю себе». І знаєте, чим більше ви будете так реагувати на це, ви в якийсь момент зрозумієте, що ви це реально відчуваєте. Да? Тобто я б не лізла в цьому питанні дуже глибоко. Ось, я б вирішувала це через ось такий формат НЛП, коли ви перезаписуєте емоцію. Але емоцію, будь ласка, це не в форматі того, що ви такі, ти егоїст, і такий, а, ну да, та, ну це про любов же ж до себе. Так, знаєте, наче виправдовуєтесь, так тихенечко, ну, мені там тьотя сказала, оце я слухала ефіри, мені там сказали, що треба любити себе, і це частина егоїзму. Ні, виправдовуватися не потрібно, будь ласка. Потрібно дійсно на емоційному рівні радіти тому, що вас назвали егоїстом. Ось, да, я питала сьогодні у вас по емоціям, що викликали. Ось. Але, ну, якщо чесно, давайте так, я вже поділюся і на цьому завершусь. Мені дуже незрозуміло, тому що голосів за егоїзм було багато. Ну, тобто, знаєте, це коли там із 20 людей, які в мене дивляться сторіс, там 3-4 відповідають, окей. Коли на кнопочку нажало 12 людей із 20 дивившихся за егоїзм, а потім, коли я питаю, за які у вас були ситуації з егоїзмом і які ви відчуття від цього, там пусто, можна робити так ау, а там тиша. Ну, тобто, давайте так, послідовненько, будь ласка. Якщо ми говоримо, що на вас цікавить тема егоїзму, то ви, будь ласка, і далі продовжуєте досліджувати цю тему. Да? Тому що я не розумію, навіщо. Я б з задоволенням поговорила про позитивний такий, знаєте, гіперболізацію позитиву. Ну, сьогодні, правда, новини такі не дуже, не айс, <laughs> дуже важко позитив якийсь продукувати такий. Але, в принципі, да, можна було б і тут розвернути щодо позитиву. Так, питаннячка. Питаннячка, питаннячка, питаннячків немає.
Так, окей. Так, все, я тоді пішла. Гарного вам вечора. Завтра ефір буде о 20-й. Ми починаємо, ми продовжимо працювати регулярно. Ось. Дисципліна. Да. Ефіри — це моя витримка дисципліни. Щодня. Я хоч, повірте, я дуже хочу злитися з ефірів от прям кожного дня. Да? Тобто ти такий заходиш, такий, а може, сьогодні не треба? Ні, треба. Да? То підняли і пішли. Тим паче, я ж кажу, що, ну, теми прописані, конспекти є, будь ласка, тільки бери і роби. Окей, так, тому дисципліна. Все, гарного вечора, була рада вас бачити. Давайте трішечки активнішими будемо, і я буду трішечки активнішою. Все, гарного вечора.